Всім привіт! Щовівторка 5 новин лише зі сфери науки. Сьогодні відкриття, які зроблять людей в майбутньому здоровішими, а наше життя легшим. Про ДНК, нові способи зберігання електроенергії, а також трошки клімату та антропології. Поїхали! В Британії вперше народилася дитина з ДНК трьох людей. Тобто тепер генно-модифіковані діти існують. Основна частина ДНК від двох батьків, але 1/10 від третьої жінки-донора. Методика націлена на запобігання народженню дітей з мітохондріальними захворюваннями. Вчені Британії повідомляють, що народилося вже не одне немовля. Дослідження тривають, а тому подробиць, контактів чи імен, звісно, не розголошують. Мітохондріальні захворювання невиліковні. Мітохондрії – це крихітні відділи майже в кожній клітині нашого тіла, які перетворюють їжу в енергію. Дефектні мітохондрії не можуть живити організм, а тому дитина може померти в перші години чи дні свого життя через різні ускладнення, наприклад, через серцеву недостатність, пошкодження мозку тощо. Такі хвороби передаються лише від матері, тому для мітохондріального донорства використовують мітохондрії здорової донорської яйцеклітини. Таке донорство зовсім не впливає на зовнішність дитини, а також це не означає, що донор є третім батьком. Як ви ставитесь до такого? Пишіть в коментарях. Дослідження зубів древніх людей показало, як наші предки харчувалися та як виживали у ті часи. Дослідили зуби не лише Homo sapiens, але й неандертальців. І ті, і інші в різні історичні періоди населяли систему печер в Португалії. Неандертальці там жили 100 тисяч років тому, а люди 17-12 тисяч років тому. Дослідивши зубну емаль, вчені вияснили, що неандертальці при полюванні охоплювали значно більші території і полювали на великих тварин, тоді як ранні Homo sapiens не ходили так далеко та полювали на тварин менших розмірів. Різниця у розмірах площ, де вони полювали, може бути пов'язана з густотою населення. Чим вас менше, тим вам легше переміщатися на далекій відстані, що й робили неандертальці. Однак у часи, коли з'явилися ранні хомо, їх кількісно було більше і площа для полювання зменшилася. Люди опустилися по харчовому ланцюгу. Конкуренція за одну одиницю їжі стала більша, і наші предки почали полювати на більш дрібних тварин. Перші люди, що ризикнули переселитися з Євразії в Північну Америку, найімовірніше були вихідцями із півночі сучасного Китаю. На це вказують нові дослідження ДНК. А що це означає? Що Китай може претендувати на всю Північну та Південну Америку. Ми цю логіку знаємо. Ісконні землі. А якщо серйозно, то є різні версії заселення Америки. Або через Берінгов перешийок, коли він був вкритий льодом і його можна було перетнути пішки. Або ще є гіпотеза, що в Америку люди потрапляли ще й по Тихому океану, перепливаючи його на примітивних суднах. Тож, щоб пролити світло на це питання, дослідники проаналізували 100 тисяч сучасних та 15 тисяч стародавніх зразків ДНК з Євразії, зосередившись на особливій мітохондріальній ДНК D4H. Вона рідкісна і зустрічається в однієї людини з 200.
Саме ця гілка була помічена у корінних жителів Америки, а також в Китаї та Таїланді. І вона може їх об'єднувати. Предки цього гену потрапили в Америку, ймовірно, двома хвилями міграцій, коли шлях з Азії в Америку був закритий льодом. Перша хвиля сталася в період між 26 та 19,5 тисяч років тому, коли льодовиковий період досяг максимуму, а клімат північного Китаю став несприятливим для життя. А друга хвиля міграції була між 19 та 11,5 тисяч років тому, коли крижані щити почали танути. Тут навпаки, клімат став кращим для життя і людей ставало все більше, що спонукало їх до ширшого розселення. Одна частина людей, до речі, від'єдналася та попрямувала до японських островів, де вони зробили великий внесок у генофонд сучасних японців, а особливо корінного народу айнів. У ізраїльській пустелі запустять теплову батарею на 4 гігавати. Це досить багато, майже 2/3 від потужностей Запорізької атомної електростанції. Поблизу міста Дімона у пустелі Негев компанія Bern Miller Energy встановлять гігафабрику зі зберігання теплової енергії. Енергія зберігатиметься у розігрітому до 750 градусів за Цельсієм подрібненому камінні. Проєкт вийде на повну потужність до кінця цього року та зможе забезпечити енергією 3 мільйони сімей. Приміром, 4 гігавати енергії змогли б живити 2,5 Києва у пікові місяці року. Така батарея має декілька значних переваг у порівнянні з альтернативними видами електроенергії, вітрової та сонячної, які дуже залежать від погодних умов. Коли в мережі є надлишок енергії від вітряних та сонячних електростанцій, батарея зможе цю енергію накопичувати у вигляді тепла. До цього тепла також можуть долучитися і інші джерела, наприклад, тепло від промислових вихлопних газів тощо. Подрібнене каміння, що розігрівається до 750 градусів, буде зберігати це тепло. А далі все відбувається приблизно як на теплових та на атомних електростанціях. Вода буде проходити крізь цю систему, нагріватися та перетворюватися на пару, яку будуть використовувати для генерації електроенергії. Останній льодовиковий період міг завершити Індійський океан. Якщо бути точніше, то це зробила його солона вода. 1 мільйон років тому, коли тривав льодовиковий період і рівень моря знизився на 48 метрів порівняно з рівнем моря сьогодні, концентрація солі в Індійському океані значно збільшилася. До цього Індійський океан мав сполучення з Тихим океаном, і Тихий океан робив його води більш прісним. Але ці сполучення через падіння рівня моря стали сушею, і тихоокеанські течії були перекриті. Сіль почала накопичуватися в Індійському океані. А тому потік солоної води з Індійського океану в районі мису Голкового змінив циркуляцію океану, що допомагав регулювати клімат. Теплі течії почали рухатися на північ, а холодні на південь, що й зробило клімат більш теплим та м'яким, завдяки чому льодовиковий період завершився близько 11 700 років тому. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково напишіть коментар про те, яка вам новина найбільше запам'яталася або найбільше вас здивувала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, щоб це відео побачила більша кількість людей.
А також величезна моя подяка тим людям, які підтримують мене донатами та на сервісі BuyMeCoffee. Усі імена та прізвища ви можете бачити зараз на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Нагадую, що такі відео будуть виходити щовівторка, а нове велике відео вже в цю п'ятницю. До зустрічі!